Ох, який тісний світ! От признайтеся, думали колись так? Ну, я впевнена, що думали хоча б раз в своєму житті. Ото ми сьогодні поговоримо про те, як вимірювали тісноту світу, хто це робив, а також як це пов'язано з алгоритмами, зокрема і алгоритмами в соцмережах. І поговоримо також про темну сторону алгоритмів. Тому пам'ятайте підписатися, якщо ви ще цього не зробили, написати коментар, вподобати це відео. Ну, напевно, що зараз нема про що писати коментар, але ви ж знаєте, я попрошу ще раз. У 1967 році американський соціолог Стенлі Мілґрем провів серію експериментів під назвою Small World Experiment. Ну, ви точно чули про теорію шести рукостискань. Так от вона бере десь початок звідти, хоча її придумав не Стенлі Мілґрем. Отже, як вимірювали тісноту світу? Ціллю експериментів було знайти середню довжину шляху між двома незнайомими людьми, де довжина шляху – це кількість зв'язків між цими людьми. Як проводили цей експеримент? Спершу вибрали два максимально віддалені міста в різних штатах Америки. Це був штат Небраска і Канзас. Це такі були відправні точки. Кінцевою точкою було місто Бостон, Массачусетс. Значить, людям в цих двох штатах, які є відправною точкою, розіслали листи про цей експеримент. Це були випадкові люди в цих двох штатах. У листі було запрошення на участь у цьому експерименті та відомості про людину, яка живе у Бостоні, тобто в кінцевій точці експерименту. Людина, яка вирішила, що буде брати участь в експерименті, мала відправити листа цільовому контакту в Бостоні, якщо його знала. А якщо не знала вона цю людину, тоді вона мала подумати, хто з її знайомих може знати потенційно цю людину в Бостоні. Таким чином, дослідники вирахували математично, що люди в США знайомі між собою через приблизно 5-6 контактів. Ну, зважаючи на ці дані, потім популяризували теорію шести рукостискань. Також цей експеримент повторювали інші вчені, а вже ж, як і в усьому науковому світі, піддавали критиці цей експеримент. Та загалом, що стало зрозуміло після серії оцих перших експериментів, це стала зрозуміла концепція взагалі того, розуміння того, як поширюється інформація. І це лягло в основу алгоритмів соцмереж, зокрема. Телепортуємось тепер у світ соцмереж. Контенту стає дедалі більше. Ми його всього не можемо спожити. Це факт. Тому у 2016 році у соцмережах впроваджують алгоритмічну стрічку замість хронологічної. Причина проста – персоналізація. Платформам потрібно, аби користувачі знаходили те, що їм подобається, залишалися довше на платформі, дивилися більше реклами. Тут зрозуміло. Авторам контенту, що як стало жити з цими алгоритмами. Автори контенту стали робити цікавіший контент, тому що вони тепер розуміють, що щоб продавати, збільшувати лояльність та впізнаваність, потрібно робити той контент, який людям буде подобатись, який буде відповідати їхнім потребам. А що користувачі? А користувачам теж стало не зле, тому що їм алгоритм став підкидувати те, що їм подобається, або потенційно може сподобатись. Хоча тут є от якраз ота темна сторона, про яку я вам розкажу в кінці цього відео. Отже, що таке алгоритми соцмереж? Давайте тепер більше корисного для тих, хто створює контент і просуває свій блог. Алгоритми соцмереж – це набір процесів, які використовує платформа, аби зрозуміти, що подобається користувачу. Платформа використовує інформацію, сигнали, а точніше тисячі сигналів, щоб показати людям більше того, що їм подобається, передбачаючи, що певний контент буде більш цікавий, ніж інший. І зараз буде корисне, корисне. Я виділила декілька типів сигналів, хоча, нагадую, їх є тисячі, які використовують платформи у своїх алгоритмах. Перший сигнал – це залученість користувачів. Тобто лайки, поширення, коментарі. Все це вказує на те, що користувачу цікаво, він взаємодіє з цим контентом, відповідно, алгоритми посувають цей контент вгору, тобто оптимізують. Другий тип сигналів – це час публікації. Потрібно публікувати контент тоді, коли аудиторія активна. Третій тип контенту – це свіжість його. Тобто алгоритми краще оптимізують контент, який є свіжоствореним. Наступний сигнал – це ключові слова. І хештеги теж туди. Це все те, що надає додаткове пояснення контенту і покращує його відповідність до теми. Наступне – це зв'язки з користувачами. Наприклад, я підписана на Марію, Марія підписана на мене. Таким чином, алгоритм бачить, що в нас є зв'язок, і показує більше мого контенту Марії, а мені більше контенту Марії. Та сама історія, якщо ви, наприклад, переписуєтеся з кимось, у вас теж формується зв'язок, відповідно, алгоритми це все бачать. Наступне – це локація. Алгоритми можуть враховувати локацію та демографічні дані для того, аби, наприклад, нам показувати відповідну рекламу або відповідні дописи. Тому візьміть собі до уваги, якщо у вас локальний бізнес, обов'язково вказуйте, де ви. Наступне – це час перебування на сторінці. Ну, сюди ж і відноситься час перегляду відео. Саме тому важливо, щоб ваші відео додивлялися, передивлялися і щоб на вашій сторінці залишалися довше. Далі тип контенту. Справді, алгоритми зчитують в користувачів, який тип контенту їм подобається більше. Чи вони переглядають багато відео, чи вони дивляться мемчики, чи читають тексти. І враховуючи все це, зараз я вам скажу, які є такі 4 рекомендації, як створити контент, який будуть любити і алгоритми, і користувачі. Ну, це не чарівна таблетка, це точно. Перша рекомендація – це вам потрібно навчитися заохочувати аудиторію до спілкування. Через коментарі. Це ви, до речі, натяк зрозуміли, так? Напишіть коментар. Через спілкування в приватних повідомленнях. Для цього потрібно пропонувати справді важливі, справді потрібні теми для обговорення, ставити питання чесно, а не просто заради питань, залишати заклик до дії, спонукати писати коментарі і відповідати на ці коментарі. Друга рекомендація – це публікувати контент тоді, коли це доречно. Наприклад, уночі люди здебільшого сплять, якщо нас, звісно, не обстрілює русня. А отже, не варто постити у другій ночі корисний контент, бо вам просто так захотілося, бо у вас був припадок натхнення. Пояснюю чому. Тому що у другій ночі люди не готові читати корисний контент. Вони сплять. Відповідно, реакцій не буде або буде мало. Алгоритм побачить, що мало реакцій, відповідно, він встигне до ранку цей контент посунути нижче в рейтингу. Відповідно, зранку можливість, що його побачать, імовірність буде менша. Третя рекомендація – використовуйте ключові слова.
В текстах публікацій, в рекламних креативах, в описах під відео, в біо свого профілю. Так ви підвищуєте ймовірність, що контент потрапить в руки та в очі тих, хто цього бажає. Четверта рекомендація – створіть умови, щоб люди довше перебували на вашій сторінці. Так, знаю, не дуже це екологічно створювати такі умови, аби людина довше залипала в соцмережах. Я сама притримуюсь такої думки, що залипати – це хрінова ідея. Але якщо, наприклад, ми хочемо просувати якусь важливу ідею, то ми маємо розуміти правила гри. Отож, ви маєте створити умови, щоб людям було цікаво на вашій сторінці, щоб вони залишалися там подовше, щоб вони переглядали ваші сторіс, ваші відео, додивлялися ці відео. І що, тепер переходимо до темної сторони алгоритмів. І сьогодні я покликала до себе у відео ізраїльського філософа та історика Юваля Ноя Харарі. Ось, дивіться шматочок відео з ним.
The central idea of this new worldview, which you can call dataism because it invests authority in data, the central tenet is that given enough data, especially biometric data about a person, and given enough computing power, Google or Facebook can create an algorithm that knows you better than you know yourself. You go online to the Amazon virtual bookshop, and the moment you enter, an algorithm pops up. Ah, I know you. I've been following you and following millions of people like you, and based on everything I know about your previous likes and dislikes, I recommend that you read this book. Step. If there are people here who read books on Kindle, then you probably know, you should know, that as you read the book, the book is reading knows which pages you read slow, which pages you read fast, and on which page you stop reading the next stage, which is technically feasible today, is to connect Kindle to face recognition software, which already exists. And then Kindle knows when you laugh, when you cry, when you're bored, when you're angry. Final step, which probably will be possible in 5-10 years, is to connect Kindle to biometric sensors on or inside your body, which constantly monitor your blood pressure, your heart rate, your sugar level, your brain activity. Only recommend books to you. It can do far more spectacular and frightening things, like recommend to you what to study, or whom to date, or whom to vote for on election.
In order for authority to shift from you to the Amazon algorithm, the Amazon algorithm will not have to be perfect. It will just have to be better than the average human, which is not so very difficult, because people make terrible mistakes in the most important decisions of their lives. Like you make a decision what to study or whom to marry or whatever, and after 10 years, oh no, this was such a stupid decision. So Amazon will just have to be better than that in order for people to trust it more and more and for authority to shift from the human feelings and choices to these external algorithms that not only understand how we feel, but even understand why we feel the way that we feel.
Страшно, що алгоритм може спонукати нас до певних важливих речей, до таких як де навчатися, з ким бачитися, з ким одружуватися і за кого голосувати. Саме тому, як на мене, супер важливо є досліджувати себе, розуміти себе, вчитися слухати себе і ставити під сумнів те, що нам закидують рекомендації, пропозиції купити. І маленький лайфхак. Якщо ви розумієте, що в ваших соцмережах надто багато одноманітної інформації, весь час вам підтягує одне й те саме, одне й те саме, спробуйте повідписуватися від тих людей, які вам не цікаві. Тільки на вам буде з'являтися якась реклама, просто тиснути «неактуально», і за деякий час алгоритми трошки перезавантажаться. І ваша інфобульбашка трішки зміниться. Можна собі подосліджувати це. Все, на цьому я завершую відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Але справді, якщо вам було дуже цікаво, тоді поширте це відео, напишіть коментар, чи вам було цікаво, що ви знали, що ви не знали, в яких ви взагалі стосунках з алгоритмами. Поставте вподобання цьому відео, пишіться, якщо ще цього не зробили. І приходьте сюди ще, якщо бажаєте пізнавати більше інформації про людину у діджитал світі.